У Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури та мистецтва в рамках мистецького тижня, присвяченого 85-річчю Хмельниччини, презентували виставку «Минуле та сучасне». Тут представлені архівні документи, сучасна література та облікова документація на пам'ятки культурної спадщини.
Ми створили хештеги «Вірш про Хмельниччину», «Пісня про Хмельниччину», «Многое літа для земляків». От, і територіальні громади, аматорські колективи, мистецькі школи дарують нашим хмельничанам неймовірні напрямки мистецтва.
Також у центрі хмельничани мають змогу переглянути виставку «Краєвиди рідного краю», де представлені оригінальні роботи учнів та викладачів мистецьких шкіл усіх 60 громад області.
На цьому стенді представлені роботи викладачів. Ви бачите, то є майстерно передано різна техніка, краєвиди нашої Хмельниччини, неймовірна наша фортеця, неймовірний водоспад у Маліївцях. Як цікаво було передано на холсті, якщо вимкнути світло, від вікна підсвічується водоспад.
Діятиме мистецький тиждень до кінця місяця, тож кожен охочий ще має змогу дізнатися більше про наш край.